Перетворення за допомогою інструментів або умов. З верстаком, без верстака. Отримуваний блок. Оброблена земля. Використати мотику. Е, доріжка. Клікнути лопатою по блоку трави або землі. Трава з'являється автоматично, якщо поруч є трава і достатньо світла. Міцелій. Аналогічно траві, якщо поруч є міцелій і достатньо освітлення. Підмілок. Неможливо напряму, але можна замінити вручну в креативі або за допомогою шовкового дотику. Груба земля. Крафт у верстаку дві землі плюс два гравію. Грязюка. Бруд. Натиснути пляшкою з водою по блоку землі. Скалк. Може заразити землю, якщо поруч є каталізатор скалку. Мох. Якщо поруч є блок моху та використовується кісткове борошно. Корисна корениста земля. Неможливо напряму отримати землі, але можна змінити в декоративному оформленні.